Що ще купувати?
Батьки? Чи зобов'язані, чи це по власній ініціативі?
Дайте, та й за булочки завідуйте.
Е, Це по, по власній ініціативі.
Будьте добрі, відповіжте нам на це питання.
По власній
По власній, по власній ініціативі.
ініціативі.
Не зобов'язані.
Ні.
Не зобов'язані.
Дошка по сто п'ятдесят гривень.
Купувати дошки, купувати замки, купувати, робити ремонт класа не зобов'язані
Кружки купувати, чайники купувати на школу.
Не зобов'язані.
батьки. Не зобов'язані. По власній ініціативі. Аж хочуть, аби діти ходили у здорові, чисті класи.
<laughs> Шановна, ну, ви щось друге від мене чекаєте, я не скажу. Ні, ні, дорогі мої, у дві тисячі п'ятому році ви забудьте за ті суми.
Ну, і це дуже, дуже, дуже многих батьків це інтересує.
Це тепер, ні, інше діло, інше, інше, ну, чекайте.
Та не дають, я вам ще кажу, я за то звідаю.
Слухаємо, слухаємо,
Слухайте.
Слухаємо. Далі запитання, будь ласка.
слухаємо. Е, ну що, ми не бачимо, що робиться навколо нас?
Ну, бачимо.
Бачимо. Що ми в цьому році з трудом розпочали харчування. Бачимо?
Бачимо.
Бачимо.
Мало бути березнем харчування, почалося
То...
Вже березень, слава Богу.
Ні, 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 почалося трошки з затримкою, але в цілому канікули на них були, карантин, так що все нормально ми почали. Інше діло, ще будемо продовжувати і завершувати. Коли ми були багатші, у дві тисячі п'ятому, у шостому, у сьомому роках, і наш бюджет був, порівняйте, чотири мільйони тоді, це капітальні видатки, чотири мільйони, а тепер у нас рівно ноль на сьогоднішній, то різниця є. То от коли ми мали чотири мільйони, ми на поточні видатки брали і рішили зробити так. Чого це має Русин купляти для всіх шкіл фарбу коричневу? Може, їм не треба фарбу. Ми їм дали гроші з розрахунку оті суми, що ви кажете, по десять гривень на одну дитину. І директор йшов і
Та не руш.
Чотири тисячі гривень.
виписував собі то, що йому треба.
На всю школу.
Одному фарбу, одному щось там, ну, щось по школі, відра і так далі, і так далі.
Чотири тисячі гривень. Уточняю. Чотири помножити на десять, чотири тисячі.
Що там недобре було?
Слухай.
То все добре, ми давали право директору самому визначати. Тепер я не маю права. Мене інша частина просто бісить. Я не взяв з собою, видно, треба було все ж таки взяти. Чому у нас у Хустському районі одні села приближені до грошей, а інші села віддалені? Чому? Чому у нас на Липовець у цьому, у тому році один мільйон пішов? Чому у нас в нижньому селищі лишилося лише птиче молоко завозити, бо друге вже все завезено?
Чому у нас центрове село Велятино? Чому? Чому у нас Кічерели за останні п'ять років, знаєте, де Кічерели? п'ять цілих шість десятих гривні лише е, тисяч гривень далося їм. І от у такій ситуації, ну тут я, тут знаєте, який підхід? Хто ближе до кабінетів владних, і в Ужгороді в тому числі, той ці гроші так, як свої ділить, як свої кишені. І через те то недобре. От тоді би щось і до Березова доходило більше, ніж... Ви багато і зробили, до речі. Я, ці гроші батьківські, їх треба, я вам так відповів, для преси, для пуб, для запису. А насправді ми знаємо, що батьки підключаються, особливо в молодшій ланці. Хто як, хто має гроші, підприємець, ну і вони не дуже багаті тепер, але мають гроші, дають гроші. Хто не має гроші, фізичну силу, і, і потихеньку школи готують. Ми ж то бачимо, ну що я вам буду казати, що я не бачу, як я школу готую до нового навчального року. Ну, але е, якщо е, сама система, е, схема використання батьківськими коштами наступна. І у дванадцятому році, коли в тому числі і у вас, і в інших селах роздавалися гроші на ремонти шкіл, то ми рекомендували їх відкрити благодійний фонд, не рекомендували, таке є постанова Кабінету міністрів. Туди ся гроші здають, а відтам ведеться розрахунок. Отак воно мало би бути. Ну то вже минуло, що тепер обговорювати? Тепер вертаємося обратно до сьогоднішнього дня. На ваше питання, бачите, як я відповідаю. Прошу.
У мене запитання до Марії Федорової. Я дякую дуже, що булочки возять сюди. Но є така нюанс, що не всі діти ходять в школу, що стаються то, то коротше. Булочки остаються, і вони їх продають, і де вони гроші дівають. Що ви се смієте, Марія Федорівна?
Бо проїдаємо. Бо, бо, бо смішно.
Де ви подіваєте? Ви їх продаєте за гроші. Я з тобою говорю, я з тобою не говорю.
Я відповім. Я відповім.
Так, Тамара,
Вопрос є яке?
Є.
Добре, я
Я звідаю, де вони гроші
хвилиночку.
даю.
задівають, що вони продають, реалізують ці булочки?
Зараз, я скажу, зараз, шановні,
Марія Федорівна,
Так,
Степанова.
можна я відповім по Павлу?
Тамара,
Вас до хрена таке.
Тамара, не мовчіть, я буду говорити. Ні.
Я відповідаю за харчування, можна?
Ні.
Тамара, Тамара Іванівна,
Іванівна, мовчіть. Я буду говорити.
Не, не так говорити, майте
хвилинку.
Я даю відповідь.
Тамара Іванівна.
Не ображай мене.
Не ображай.
Прошу, Марія Федорівна.
Мене ображати не треба.
Господи. Хочу казати, хочу вам казати таке.
Цирк на друті.
Нарешті дійсно цирк ся начав.
У нас сто вісімдесят діточок початкової ланки
Щось вони такий наш не читають.
Ми чули всі за це.
булочку споживає, і дев'ять діточок є в нас пільгових категорій.
Добре, бачимо.
Тепер послухайте.
Друга зміна у нас є сорок п'ять діточок у другу зміну у нас приходить у школу. Ну не можу я нині замовити на завтра булочок менше, бо я не знаю, скільки діточок прийде в школу. Я Наталі Михайлівну, нашого бухгалтера, запитала: Наталя Михайлівна, що маємо робити? Станеться десять булочок, завтра двадцять станеться булочок. Уже тепер знаємо, діти хворіють, вже лише менше замовляємо булочок, і прийдуть у школу. Що будемо робити? Каже, за таку суму, за яку вам підприємець привозить, ви, не я, а наша поварка, кухарка продає дітям по два сімдесят п'ять булочку.
три сімдесят п'ять.
І ото гроші здаються два сімдесят п'ять без масла і сиру, лише саму суху, суху булочку.
два сімдесят п'ять.
І без чаю. Дітям, хто вже прийде купити? Оте гроші здаються у кінці місяця, є табель, скільки дітей в школі було, а скільки не було, скільки булочок отримали.
За батьківську плату.
Дітей було сто сімдесят п'ять, булочок отримали сто вісімдесят дев'ять. За ото булочки другі сума здається у, на спецфонд, туди, у, у відділ освіти.
Подивлюся.
То можеш провідати.
Можна.
Коли хочете, звичайно, я
Ну все, добре.
Я, я подивлюся.
знаю, ну, правильно, бо знаєте, чому запитаю питання задаю?
Щось ми не здавали, Павло Павлович, бо лиш неділю діти харчуються.
В кінці місяця йде, ну.
Другий тиждень лише.
Бо не знаю, що я тобі.
Щось ми не здавали.